Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А під час загрози блекауту зарплата правління Укренерго на чолі з Володимиром Кудрицьким у квітні перевищила 8,5 мільйони гривень. Звіти держкомпанії. При цьому зарплати звичайних енергетиків у держкомпанії складає 15-20 тисяч гривень, коли правління НЕК отримує мільйони під час війни. Нагадаємо, ЗАЛУЖНИЙ пообіцяв, що буде годувати ось таких гапух і мародерів тими грошима, які вони нібито заробляють. Підкреслимо, новий командувач східного флангу ЗАЛУЖНИЙ розпочав свою роботу з того, що разом із чехами почав шукати не тільки боєприпаси для наших хлопців, але й сотні тисяч безпілотників. Адже мільйони безпілотників від Зеленського – це міф, а от російські – ні. Крім того, Залужному доповіли про втомлені і закопані снаряди, про які говорив розвідник Швеції, які кроти сховали від ЗСУ і з зрадниками тепер і церемонитися не будуть. Розстріл при спробі втечі. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктам. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, ЗАЛУЖНИЙ, саме вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно. Але перед цим попрацюють на армію: грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Тема Червінського не забута. Шосте – розстріл за зраду та корупцію. Сьоме – повна конфіскація довічне для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви би додали сюди? Пишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.